Така її доля, о Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила Козацькі її очі? Прости, сироту, кого ж її любити ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти її долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи ви наш голубка, що голуба любить, чи ви не той голуб. Що соки любив, сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, дума заблудив. Щаслива голубка високо літає, коли не до Бога милого питай, Кого ж сиротина, кого запитає? І хто їй розкаже, і хто дає знає, де милий ночує, чи в темному гаю, чи в бистрім дунаю коня на пова. Чи, може, з другою, другою кохає, її чорнобриву уже забува. Якби додалися і крила за синім би морем милого знайшла. Живого любила, б, другу б задушила, а до неживого б у яму лягла. Не так серце любить, щоб з ким поділиться, не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журиться. Журись, каже думка. Жалю завдає: О Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля.